А мова йде про те, яка має бути система розрахунку пенсії. Ну, по-перше, не буде такого поняття, як мінімальна пенсія, як максимальна пенсія або як спецпенсія. Не буде такого поняття, як доплата по віку. Не буде такого поняття, як індексація пенсії. А буде справедливий обрахунок за рахунок двох чинників. Перше, це страховий стаж працівника. Незалежно, який у тебе страховий стаж. Навіть якщо у тебе один рік страхового стажу, ти будеш отримувати пенсію. І другий момент, якщо ти пенсіонер і хочеш отримувати пенсію, то має бути ще й прив'язка до цифри. А цифра – це, як приклад, розмір мінімальної заробітної плати, з якої береться 5%, і це буде 400 гривень. І оце порівняння має бути зрозумілим для кожного, в першу чергу для людини пенсійного віку. Тобто 400 гривень ми множимо на страховий стаж. Ну, приклад дуже простий. Ну, наприклад, один рік. Давайте візьмемо такий простий приклад. У тебе буде пенсія всього-навсього 400 гривень. Якщо у тебе 10 років, тоді вже 4 тисячі гривень. А якщо у тебе 30 років страхового стажу, тоді 12 тисяч гривень. Все дуже просто. Тобто, в залежності від твого страхового стажу і відповідно ця цифра 5% від мінімальної заробітної плати. Це 400 гривень. І таким чином людина буде отримувати пенсію ту, яку людина заробила. І це буде виплати з Пенсійного фонду України. За умови, що тобі є 60 років. І Пенсійний фонд України буде мати відношення до людини пенсійного віку, і людина пенсійного віку буде мати відношення до пенсійного фонду. І ми кажемо про солідарну пенсійну систему. І ця схема буде працювати для всіх, без виключення. Був ти працівником або був ти чиновником, для всіх це буде діяти. Чому? Тому що, якщо ви згадаєте, були в радянських часах інший товарообіг у радянських рублях, у купонокарбованцях, потім гривня з'явилася. Але ж люди працювали тоді, і вони також мають право на пенсію. А як прив'язати цей весь товарообіг до сьогоднішньої системи? Ніяк. Тільки таким чином. Тобто, був ти чиновником, був ти працівником, розрахунок однаковий. І це перший момент. Інший момент – це вже виплата з державного бюджету України за твої досягнення.